Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні готуємо українські крученики. М'ясні крученики можна приготувати з грибами, беконом, сиром, курагою, але саме чорнослив надає м'ясу своєрідного смаку. Для кручеників я беру свинину. Найкраще підійде шия або філейна частина. Із філе усі шматочки матимуть однакову форму і в результаті крученики вийдуть одного розміру. М'ясо необхідно помити, добре просушити паперовим рушником. Гострим ножем нарізати поперек волокон на шматки завтовшки один сантиметр. Підбиваємо м'ясо кухонним молоточком, не надто сильно, дірочок не повинно бути, з обох боків. Шматочки м'яса змастити сіллю та перцем з обох сторон. Якщо ви візьмете в'ялений чорнослив, у м'ясі буде присутня легка кислинка, якщо підкопчений, м'ясо придбає легкий аромат димку. Який з варіантів вибрати – справа вашого смаку, але так чи інакше ви не помилитесь. Для того, щоб крученики не розвалювалися під час термічної обробки, рекомендується зв'язувати їх спеціальними кулінарними нитками. Але рулетики я роблю невеличкого розміру та викладаю їх обсмажувати, починаючи з бокового шва. Тому мої крученики добре тримають форму і без ниток чи зубочисток.
Нагріваємо пательню з товстим дном на великому вогні. Додаємо масло та обсмажуємо м'ясо з усіх боків, починаючи з бокового шва. Це близько одної-двох хвилин. І всередині м'ясо буде ще сирим. Це потрібно, щоб закоркувати м'ясний сік. В такому разі наші крученики будуть соковитими, а не сухими. Викладаємо обсмажені крученики в горщики зверху на пасировані цибулю з морквою. Як ви самі бачите, ні один крученик не розгорнувся, усі чудово тримають форму.
Журавлиний соус для м'яса зробить подачу м'ясної страви особливо святковою. Кисло-солодкий, з приємною гіркуватістю. Цей соус відмінно доповнить м'ясо та розкриє його смак. Журавлину можна використовувати не тільки свіжу, але й заморожену, зібрану заздалегідь самостійно або придбану в магазині. Головне, вона має бути стиглою. З недозрілою соус вийде ледь гіркуватим, але й не перезріла, ягідки повинні бути цілими. М'ясні крученики виходять такими соковитими, з таким виразним смаком, що буквально тануть у роті. Їх можна приготувати хоч на обід, хоч на вечерю для всієї родини, а також можна порадувати гостей та додати до святкового столу. Спробуйте, не пошкодуєте. Смачного та до нових зустрічей!